Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ось таким от сетапчиком я буду в соло пробувати проходити PvP мод. Да. PvP мод дуже сильно старатися тестити і пробувати, пробувати проходити. Наскільки мені відомо, вампіри вже не настільки імба. От, їх трошечки пофіксили, і теперки імба оцей новий Golden Skibidi. І якщо я знайду цей Golden Skibidi Shiny, оце буде обалдеть яка класна штука. Оце от по правді говоря, но це ще не саме головне. Саме головне те, що, як оказалось, у нашому клані є чувачки, які війшли в топ по ПВП. Ось як мінімум Род знаходиться на 167-му місці в глобальному топі. І це ще не самий-самий кінець. Вроді як, тут десь був наш ще один чувачок, Данилко Про. Якщо я його попробую десь знайти, можливо, він є, ну вчора він тут точно був. Можливо, вже насправді вилетів, а можливо, просто сильно хорошо піднявся. Не знаю. Ну, поки що я його тут не бачу. Якщо я його десь провтикав, то вибачайте, бо він тут точно був. Це 100%, бо я його бачив. Так що це вже непогано. Наш клан знаходиться на глобальному рангі номер 21, і по факту у нас все доволі таки непогано. Ми потрошечки проходимо квести, потрошечки прокачуємо сам клан. Поки що у нас ще є місця, так що ще все попереду. І що хочеться сказати, у мене дуже мало гемів. І якщо, ну, нічого не робити, то гемів буде вставати все менше і менше, а юніти нові виходять, їх треба якось купувати, тестити і так далі і тому подібне. Тому нам потрібен post office. Post office — це таке місце, яке мене просто повністю постійно годує. Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Сразу мене зустрічає King Drillman і 18 тисяч гемів. Привіт, можна в друзі? Знімай більше Петго, ти найкращий. Дякую величезне. В друзі, без питань, ми тебе добавимо. Далі, Eternal Clock Titan, обалдеть, дякую велике. Activity кейсики, шотганчики, такі чувачки, кстати, shiny. Один гемчик, 20 гемчиків, Страйдер, Таймкейс, Сирник, Демон, Стрім Камера Чил, Годлік, Старфольчик, 12 тисяч гемів, сюди на базу. <laughs> Сань, будь ласка, добав мене в друзі. Питань нема. В друзі ти також попадаєш. Потім у нас фьючери 2500 гемів, дякую величезне. Віп, камера чил, старфольчик, кулдаунчик, потім хеллоуінські кейси, Large Chill, Titan Present, ще сирник, таймкейсики, хтось мене вже викликає в паті, поки почекайте, 20 тисяч гемів. Фух, це солідно. Це дуже солідно, копіюємо твій нік і обов'язково в друзі ти попадаєш. Двадцяточка гемів просто на базу. Blade Toilet, йо-майо. Golden, Golden, цілий golden, йо-майо. Колись мені його вже дарували. І дякую ще раз, що ще один golden, можна сказати. З ума зійти просто. Просто з ума зійти. Дякую величезне. Фенменчик, сирник, діджейчик, Титан Хьорт Чел, гладіаторчики, віпчики, Грінлазера, Бос Тойлет і 2300 гемів. Величезне дякую. Апгрейдер Чел, Golden Гладіатор кейси 895 гемів. Велике дякую. Титан Фенмен і 1000 гемів можна в банду. Можна, старина. Обов'язково можна. Так, ще старфольчик, токсики, сирники, ще пилок, купа токсиків, Старфол, Грінлазер, Very Important Titan і Shadow TV Man. Дякую всім велике. Зараз у мене 7 тисяч гемів, і зараз буде, напевно, ну, багато. 64 тисячі. І в мене є, по-перше, Golden, який, скоріш за все, поїде на продаж. От, у мене є фенменів 3 штуки. І всі вони поїдуть на продаж, ну, можливо, один лиш, бо я би хотів собі сігнутого десь надибати. Плюс, само собою, мені ще треба попродавати ще купу, купу, купу всього, просто купу всього. І у нас тут є чувачок, він хотів зі мною йти в ranked. У нього, в принципі, і вампір є, і Джагернаут, і Кінг, і ще хтось, і ще хтось мене запрошує. Ну, в принципі, ми можемо його попробувати щас прийняти його пропозицію, щоб я з рандомом ніяким не йшов, а тут хоча б в чувака юніти є нормальні. Тому кидаємо йому заявочку, нехай приймає нашу паті. Все, він прийняв. І погнали в PvP мод. Бо в PvP мод не можна ходити в соло, тобі обов'язково якогось тімейта підкине і <clears throat> от такі от пиріжки. Давай бистренько активуємо Coin Boost. І, само собою, ось цей Golden Skibidi, в якого 100 тисяч ДПС, і його б знайти shiny було б вообще обалденно. Так, ranked match ми знайшли. По факту, якщо Род зміг дойти до топу своїми юнітами, то я, получається, своїми теж маю право туди прийти. <laughs> У мене, по ідеї, все повинно бути хорошо. Ну, не знаю, не знаю, реально не знаю. Там треба і тімейта гарного, такого солідненького. І ми вчора з Ротом трошечки пограли, і у нього, оказується, теж є квантум. І я, получається, із-за того, що грав з ним, то я грав проти топів. І у кожного, проти кого ми грали, були квантуми, були клокмени, були діджеї. В общем, у них все було абсолютно. Просто всі юніти у них були. Так, хорошо, чувачок вирішив стати на деф, питань нема. Но першу хвилю можна було б і не дефати. Краще б ти поставив чувачків на бабосики, а проти нас просто один чел. Просто один чел, а в нас хоч хп однаково, тут по 152, а тут ні, у нього буде трошки легше, я поняв. Бо він тупо, тупо соло. Но фішка його в соло в тому, що тімейт з ним якийсь був, але він просто не завантажився. Він просто не зміг завантажитись, я поняв. Ну, нічого страшного, це, в принципі, не є великою проблемою. Наша головна задачка — це всього-то навсього щас брати і вчених дрільменів прокачувати, прокачувати і ще раз прокачувати. А цей чувак, походу, сливає ранг, я не знаю. Ну, побачимо щас. О, прокинувся, прокинувся, старина, тобі дефатись надо, в тебе 500 коїнів, тобі треба тупо дефатись. І він поставив сержанта дрільмена, який по факту щас все це задефає спокійненько, без усіляких абсолютно проблемесів. Ну, хорошо, тому й тут добре. Но зато він трошечки провтикав, прям хорошо хвиль провтикав, хорошо грошей провтикав. Бо по факту у мене вже всі стоять і майже всі викачені на другий level, а в нього тільки два просто вчених і все. Так що я думаю, що <clears throat> вигравати в нього буде набагато легше. У нас появився Джагернаут. Джагернаут штука класна, но Квантум все ж таки трошки краще, і ми теж грали проти чуваків, в яких були Джагернаути, і їх ми виносили. Хоча, по правді говоря, Джагернаут реально сильний. От реально він без шуток сильний. Правда, мені було б непогано сюди десь Квантума поставити, але він поставив Джагернаута, то вже ладно. І взяв, продав Кінга. Ну, коротше, непонятно взагалі. Ладно, я сподіваюся, що потім місце мені знайдеться під мої юніти, і все буде добре. А ми поки що давай прокачуватись вчених. Тут, кстати, very important Titan. Ну, коротше, я думаю, що він зможе пройти з нами хвиль 25, 27. <laughs> Звісно, дуже, Дивно бачити таких супротивників після того, як ти пограв з чуваками з топа, і <laughs> там уже набагато всі по-інакшому грають. Там просто всі максимально імбові чели. Але в мене є дуже жорсткий лайфхак, як можна легко викачати собі хоча б срібло, срібло друге, третє, ну майже голду, так сказати. Це все можна зробити максимально легко, просто перейдя по посиланні в опис в мій магазин, і там можна прикупити PvP пак, за допомогою якого ти просто з легкістю зможеш доходити і виносити всяких-всяких прикольних пациків, тому що в тому пакі є і вампір, і діджейчик, і вчений дрільмен. От. Ну, або трішки дешевший пак, в якому замість діджея знаходиться ось такий от сержантик, він його там був ставив. Той пак дешевший набагато, тому знайдеться пак для всіх, так сказати. Мега знищування або маленьке знищування, ну, в общем-то, <laughs> можна вибрати що завгодно, плюс ви можете прикупити там різні всякі приколи в Роблоксі, не тільки в Toilet Tower Defense, а саме і в Скібіді Tower Defense, і в Blox Fruit, і в Pet Go, і в FNAF Tower Defense. Коротше, купа, купа різних всяких ігор. І ми плануємо ще розширення, так що буде багато-багато всього нового. І на новорічні, кстати, всі всякі приколюхи, там буде ще купа всяких приколів. Так що обов'язково заходьте, підписуйтесь, ну і підписуйтесь на мій канал, тому що на 100 тисяч підписників там такі розіграші будуть максимально бодрі. Ну і в Телеграм теж. Бо як же ж розіграш, же ж, якщо і буде, то буде по-любому в Телеграмі, правильно? Так що надо в Телеграм. А ми поки що дефаємо, диви, він пробує щось тут дефати, в нього камера Repair Drone, у нього Very Important Titan, в якого плюха раз в секунду, але на 40 тисяч цілих. Ну, коротше, не знаю, як він буде дефатись особо. Він навіть проти Джагернаута особо не зможе дефатись, а проти того, що я тут зараз візьму і поставлю, то він так взагалі точно нічого не зможе зробити. Ну, тут ось нашому вже Джагернауту трохи складненько, тому давай тут поставимо таку діджея, прокачаємо його разочок. До Джагернаута він, на жаль, не дотягується, але ми сюди квантума зараз втулимо, і, в принципі, я думаю, цьому чуваку з Very Important Titan можна буде просто брати і здаватись. Отако ми зробимо. І не будемо особо паритись. І я думаю, що він буде просто вражений тим, що ми тут поставили. А це ще ж не все, що я хотів би поставити. Я ще би поставив оцього ось перця. І він би вообще був би в шоці. Коротше, я ставлю ще й цього. І він в чаті поки що нічого не написав, слава Богу. Ну, прийти подивитись, то він уже точно подивився. <laughs> Давай йому <laughs> помахаємо. <laughs> Да, він уже ось почав пропускати юнітів. Но це таке, в принципі, це поки що чисто, знаєш, така початкова штука. Ось, кстати, чувак на колісниці. Диви, як він нормально розносив. У нього 15 тисяч демеджа в 0,5, у нього 30 тисяч ДПС ще. І ренжа у нього хороша. І він, як я розумію, дамажа всіх. Це дуже класно. Ладно, давай прокачувати наших далі вчених. Ми трошечки нашому кенту помогли, щоб він тут, ну, легше йому дефалось. Квантума поставили, ще ж цього квантума разочок прокачаємо, щоб все було прям хорошо. А поки що 18 хвиля, то це ще ерунда. Я думаю, чувак продержиться, якщо ми ще зграємо 5,5 хвилин, то цей чувак продержиться десь до хвилини так 8, 9. Ну, 10 хвилин це максимум. Це просто тупо максимум. Бо по факту я вже всіх вчених попрокачував, а у нього тут ситуація, ну, не така уж і хороша. Вони, звісно, то горять всі туди-сюди, ну ось Пішов бос на 20-й хвилі, і тут уже, ймовірно, в нього будуть якісь проблеми, а можливо і ні. Щас побачимо. Бо в боса 3 мільйона хп це нашого, в його боса то всього-навсього лям 800, а ми поки що квантума підкачаємо і будемо бачити. Бо Very Important Titan зараз дамаже доволі непогано, 88 тисяч. Плюха в нього. Ну, побачимо, як він впорається з босом, бо ми свого боса то почти вбили, а він свого ось тільки почав бити. Але диви, він свого боса з'їдає доволі таки швидко, так що він ще може трошечки і протягне. Ми то свого вже затушили. А в них ось і Паразитікс, і Мутантікс. Ну, ось якраз після 20-ї хвилі тут і починається складність основна. І оцей PvP режим Ranked, оце прям прикольна двіжуха, тому що можна пограти проти інших гравців, і це реально класно. Тільки я би тут замінив мапу на якусь трошечки іншу, якусь трошечки цікавішу. Бо вона якась сильно пуста. От прям сильно-сильно пуста. Ну, бачиш, у нього вже тут конкретні конкретні трабли. Я думаю, ще зовсім трішечки і все. Це може менше, ніж хвилинка, і він програє. Щось мені так здається. Але там буде видно. Наш чел ось і вампірів понаставляв, так що все-все-все вообще хорошо. У мене тут Клокмен, який вообще безтолковий по факту. Я його тут носю чисто із-за того, що в нього таймстоп дуже жорсткий. І він, ну, <laughs> як мінімум, <laughs> він цей таймстоп робить на 30 секунд, а 30 секунд це самий великий таймстоп, який є в ігрі, якщо я не помиляюсь. Так що, ну, хай буде, хай буде. А у нього тут свої трабли, так сказати, конкретно жорсткі. А нам що? Нам квантума ось можна підкачати ще за 40 тисяч, а можна взагалі не качати його. Ну, в нього чуваки ось вже й подоходили. І я свою бронзу третю викачав. І далі мені до срібла просто треба дійти. Все на все, то це не так складно буде, я думаю. Я думаю, це буде взагалі не складно. На таких то рангах так точно. Так, ну мені тепер треба знову цей чувак, з яким я грав, тому що цей чувак був доволі непоганий. У нього були, звісно, не самі потужні юніти, але для такого рейтингу їх було достатньо. Фух, тепер у мене 505, можна сказати, кубків, як в Brawl Старсі. Але мені, щоб зайти в топ, треба десь 1000, правильно? А ні, 985. Ну, вчора вночі було 940 чи 950 чи 60, щось таке. Коротше, топ потихеньку рухається догори, весь топ причому. Тому, по-хорошому, мені все ж таки було би піднятися вище. Ось чувак на бронзу третю залетів, тільки дивись, з якими юнітами. <laughs> І пропав. Походу, знайшов каточку. Ось чувак на бронзі перші з такими юнітами, поняв? Ну, типу, в основному на бронзі ще такі не самі жорсткі челікси. Ось на земельки пацан. Ось ще один на бронзі теж. Ну, з такими простими, геть простими юнітами грають пацки. Давай оцього знову покличемо, Ростогена. Можливо, він з нами залетить і буде все чітко. А можливо, ні. І мені прийдеться йти в соло, і я попадусь з якимось нубом. Ну, ладно. Рейтинга в мене ще не так багато, так що в соло ще, я думаю, можна ходити без всіляких проблем, тому давай стану в чергу та й буду дивитись. Якого мені тімейта дасть, самому Богу тільки відомо. Так. Якийсь челікс у мене є. Ну, ладно. Я сподіваюся, що він поначалу дефати зможе. І сподіваюся, що чуваки, які проти мене, ну, <laughs> вони там без жорстких ультимейтів. І сподіваюся, що хтось із них хоча б автоскіп нажме, тому що якщо ми будемо грати без автоскіпа, це буде дуже-дуже погано. Ну, я сподіваюся, що цей чувак його нажме по-любому. Він ще навіть не завантажився. О, завантажився. Він поставив інфлюенсер чела. Даже двох.
Хорошо, красава. Автоскіп є чи нема? Якщо є, то хорошо. Якщо нема, то погано, треба нажати. <laughs> Ні, нема автоскіпа, хай нажимає. Я йому написав, я сподіваюся, він, ну, нажав цей автоскіп, бо якби ні, то було б погано. Ну він далі дефати не планує, він просто понаставляв чуваків, які дають бабло. А у них є воно, диви який. Да? Вчений, вчений це солідно. Но мені нема чим дефати, так що ти вибачай, старина. О, сержант є, все хорошо. От ним, друже, і дефай, а ми поки що попрокачуємо бабосики. Так, я йому написав, що я виграю цю гру, ти можеш не переживати, старина. Короче, <laughs> щас ми йому її виграємо. Ну, не знаю, які в нього є юніти, не знаю, які в них є юніти, але я щось думаю, що на такому ранзі ще нема нічого складного, тому особо паритись ми й не будемо. Будемо до кінця, звісно, вкачувати квантума як тільки можливо. До кінця вкачувати спочатку вчених дрільменів, а потім поставимо квантума. Ну, якщо нашому челу буде набагато складно, то, звісно, пробуємо щось придумати. Ну, у них чувак вообще не завантажився, він тупо АФК. АФК Челікс. Коротше, прокачуємо наших вчених, бо нам треба конкретно жорстко тащити. Ну і він прокачує своїх інфлюенсерів. Сподіваюсь, що все буде добре. Тут, звісно, Челікса ще АФК, просто чисто АФК бойчик. Сливає рейтинг, поняв? <laughs> Ну, я думаю, аби зі мною попався такий АФК чел, ну, типа ще на таких рангах, то я би ще міг і виграти. Але якщо я вийду уже десь на якесь срібло там, то там уже, звісно, буде складно. З АФК чуваками так тим більше. Но поки що я особо не парюсь. Він поставив Кловермена. <laughs> Обалдеть, Кловермен! О, да. Нормально, давно не бачив цього юніта, ну юніт прикольний. 30 десь тисяч гемів коштує, але замість нього можна купити, ну, набагато прикольнішого юніта насправді. Наприклад, Фенмена. Фенмен все-таки буде крутіший. Фенмен, кстати, сюди теж непоганий, взагалі непоганий. Щоб поставити чисто одного або двох, щоб відштовхувати всіх, то юніт насправді дуже хороший. А по факту ще що? Він все дефає, хай і дефає. <laughs> І він такий думає: блін, ти написав, що ти виграєш цю ігру, що ти нічого не ставиш, поняв? А я такий, поняв, в кінці тако бем, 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 все понаставляю в кінці. І він такий: йоу, з ума зійти. Ну, так якось воно і буде. В нього ось взагалі Belt Toilet, у нього ще Guardian Clockman. Коротше, проти нас якісь, чесно кажучи, нубчики, яких ми зараз бистренько-бистренько переможемо. Я думаю, що оці чуваки вообще слабо зіграють, навіть не 8 хвилин якихось, а можливо і раніше вони все програють. Ну, не знаю, буде видно. Не знаю, нашому челу надо допомога чи ні. Ну, на всякий випадок йому можна показати, що у нас все хорошо. Тільки я сюди квантума не можу втулити, бо він поставив Кловермена. Все, я думаю, оцього буде достатньо, щоб він зрозумів, що <laughs> у них нема шансів. Диви, прибіг тако, подивився. Ну йому ще треба буде Клокмена показати. Клокмена йому теж зараз покажемо, тільки зараз попрокачуємо хоча б трошки вчених. Є ще один вчений, якого треба вкачати. <laughs> Пише oh my god. <laughs> Він в шоці. Щас, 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 пожди. Не хвата грошей. Щас буде ще один. Тоже приколіст один. Отако. Диви, диви, диви.
Ну, я думаю, короче, проблем не буде. Пише опять я вагат. Ну як вони зможуть, ну, проти мене зіграти? Ну це нереально. Я йому сразу написав: не переживай, я виграю гру. Можеш не паритися. А, даш вже 10 кгмів. <laughs> Ха-ха-ха. Пішов ти в дупу. Попрошайка, не дам. Так, за 5 тисяч квантума вкачую. Так, потихеньку довкачуємо вчених і особо не паримося. Щас квантума підкачаємо, цього підкачаємо, того підкачаємо. Так, коротше, проблем ніяких не буде в нас. Вампірчиків ще можна поставити сюди. Когось одненького, когось другого і третього. Чисто три вампіра, хай буде. І давай квантума далі підфармимо, бо треба дефати, дефати треба. Можна таймстопчик нажати, бо наш чел трошки слабенький, щоб трошки піддефати цей момент. Так, квантума вкачуємо. Все, пішла. Пішла возня, зараз будемо їх нормально виносити. Хе-хе. А, кстати, оці блейд тойлети, бачу, у них 100 чисто атак може бути. З ума зійти, вони прям такі потужні. Я думав, що вони слабші трошки. А, і все, перемога у нас в кишені. Просто максимально легко. І далі з кожним левелом тобі більше і більше щитків дає, як я розумію. Бо вже дає аж по 23, а не по 10, не по 12. Це дуже хорошо. І ти знаєш, мені це подобається. У мене бронза третя. У мене ця бронза третя вже тихенько, помаленько прокачується. По факту, все, що мені треба, це все на все до срібла чуть-чуть дойти. Ну да, тут треба буде постаратись трошки. Ось, кстати, Ростоен прийшов, у нього вже срібло. Хе-хе-хе. Ми можемо з ним зараз попробувати залетіти. Він ось у мене заінвайтив, давай приймемо. І погнали next. Я взагалі не проти. Ми зараз можемо нормально розвалитись. Бо треба качатись, качатись треба. Так, поїхали. Третя каточка, заключительна. Зараз їх легенько, бистренько рознесем, бо срібло хочеться вже мати в себе в кишені. Срібло — це хорошо. Срібло у нас повинно бути. Він, правда, ставить кінга. У нього ж є сержант. Він має сержанта ставити, а не кінга. Я не знаю, на що він ставить кінга. Може, кінг дешевше? Хто його знає? Він першій хвилі може взагалі не дефати по факту. Але із-за того, що він їх дефає, то в мене більше грошей. І я можу ставити сразу більше вчених дрільменів, які дають бабла. І по факту це дуже хорошо. Так, у них там інфлюенсери, санти. Ну, це, звісно, все круто, але, як сказати, <laughs> цього трошечки недостатньо. Тому ми прокачуємо далі челіксів і не паримося. І диви, у них теж є кінг, у них є сержант, у них у чувака є вчені дрільмени. Тут уже чуваки трошечки солідніші. Ми все-таки вже на сріблі граємо, ну бо в нашого типа то срібло. Тут уже в чуваків можуть бути голдени, можуть бути діджеї. Тут уже може бути все доволі солідно. Так що побачимо щас. Звісно, ну, не хочеться програвати ще каточку. Я взагалі програв тільки одну ігру, це ми з ротом грали. Коли проти нас попались тіпи з топ-100, от тоді ми і програли. Але після того ми зіграли ще 2 чи 3 гри, то ми вже всі остальні повигравали. Але одну то все-таки мені вдалося програти. Мені зняло 5 рейтинга, але то, ну, ерунда, то дуже мало, так сказати. Ну, нехай пацики там дефаються, а я потихеньку, помаленьку прокачую далі вчених, тому що це моя основна задача. Просто сидіти і фармитись. Було б ще обалденно, аби було X2 PvP, поняв? Вообще там, ти типа граєш каточку не 10 хвилин, а 5, <laughs> і ти бистро взяв її всю пройшов, або програв, або виграв. Да, звісно, дивлюсь я на їхніх юнітів, і в них тут є дріль-хелікоптери. Виходять челікси по 10 тисяч хп Ну, у них уже велика проблема, я ще навіть юніта не поставив, люди добрі. Ви що? Я ще навіть не встиг пофлексити тим, що в мене є. А ви вже тут програєте. Що ж ви так бистро? Я ще навіть дрільменів не вкачав. Що за ерунда? <laughs> Ладно, давай хоч пофлексим чуть-чуть. А то я даже не встиг пофлексити і сразу все, кінець. 14 хвиля. О, Джагернаут появився. О, значить, рано я почав флексить. Надо було би вкачувати вчених. <laughs> І диви, помаленько, потихеньку все вкачується. У них там ситуація стала трошечки лучше. Але, понятне діло, що, ну, ще трошечки слабенько, слабенько. Ну, все одно, пацки потихеньку качаються, потихеньку тащать і потихеньку дефають. Так, все, всі мої вчені прокачані. Що ми квантума разок качнем давай? Нам вообще по-хорошому тут нормально попрокачувати, бо починають проходити. Бо я щось, ну, підзабив трохи на прокачку. Давай таймстоп нажмемо, щоб все було там чіки-пуки. У них хай там челікси трошки доходять. Ми прокачаємо квантума ще разочок. Ну це ще погана прокачка. От за 20 тисяч вона вже хороша йде. За 20 тисяч квантум уже стає, ну, такий прям адекватний челікс. Хороший, без всяких проблем. Ну, потихеньку дефаємо, потихеньку дефаємо. О, наш челікс появився, а то його не було, прикинь, я соло деф. <laughs> Ну нічого, нормально, нормально. Живем, живем. Можна поставити ще вампірчиків. Такого ось раз, два і три. Три вампіра з головою. Вампіри вже не настільки дикі. У них, кстати, появилися фьючери. Значить, у них теж є таймстопчик. А ми квантума прокачуємо за двадцяточку і нехай далі всіх лупе. І ще діджейчика треба прокачати. По-хорошому, бо він, напевно. Ні, він достає скрізь, але він мало бафає. А от за три штуки він буде бафати кращечко. І його там ще й спати починають ложити всякі паразити. Ну нічого страшного, все хорошо. Головне, що квантум вале. А, наш чел опять пропав, я опять соло. Я поняв, ну ладно. Прокачуємо діджея, ще разочок. Ще за 1000 вампірчиків теж підкачати було б непогано. Отако тебе і тебе. Опа, є момент. Вони заюзали таймстоп, ми прокачаємо ще клокмана разочок, щоб йому демеджа піднести прям хорошо. Та й в цілому, я думаю, проблем особо нема. Цього квантума нема сенсу качати за 40 тисяч. Краще поставити ще одного сюди і викачати тебе. А у них там уже челікс, диви, дійшов. Бем, і все. Плюс 20 рейтинга на базу. Перемога. <laughs> Да, конечно, це прикольно. І квеста ще якогось виконав, виграти три матча. Оце супер, оце да. І бронза потихеньку, помаленьку починає ставати сріблом. Оце я розумію. Мені ще всього-навсього 55 рейтингу, це десь 3 гри виграти, і в мене срібло перше. Оце я розумію, оце хорошо, оце кайф. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, заходьте в мій магазин, купуйте юнітів. З вами був Санчелос і всім пока-пока.